Пані Герман, зараз практично вже ніхто не сумнівається, що у Верховній Раді будуть проголосовані євроінтеграційні закони вчасно до Вільнюського саміту. Проте залишається ключовим питання Тимошенко. двадцять першого жовтня має відбутися засідання Ради Є С, на якому міністри закордонних справ Євросоюзу ухвалять рішення, чи підписувати в листопаді на саміті у Вільнюсі угоду про асоціацію. Які на сьогодні прогнози щодо вирішення питання Тимошенко?
Я думаю, що карту Тимошенко будуть розігрувати опоненти України для того, щоб перешкодити е, руху України вперед. Юлія Володимирівна, сама того не бажаючи, стала механізмом, який використовують вороги України для того, щоб не пустити Україну на західний шлях її розвитку. Все було дуже добре пораховано і розраховано. І характер Юлії Володимирівни, і те, як світ сприйме, і те, що світ буде не погоджуватися на те, що е, Україна піде в, е, на підписання асоціації, якщо Юлія Тимошенко буде в тюрмі. Це все був блискучий сценарій. Сценарій тих, хто проти того, щоб Україна обрала західний вектор розвитку. Мені шкода в цьому, в цій ситуації усіх нас, через те, що ми на той сценарій піддалися, і через те, що Юлія Володимирівна, сама того не бажаючи, стала тут знаряддям ворогів України. Але я вірю, що вона сама зробить заяву і скаже, що євро, євроінтеграція України, доля України важливіша від долі однієї держави. Так само я вірю, що вслід за Меркель, яка заявила, що Україна повинна підписати асоціацію, незважаючи на цей фактор, скажуть це і інші країни.
Однієї людини, очевидно, ви маєте на увазі.
Так само, як я вірю, що підписавши асоціацію, ставши міцно на ноги, президент України, який шукає виход з цієї ситуації, знайде вихід з цієї ситуації і полегшить долю своєї опонентки. Але полегшить не під тиском чужих держав і чужих лідерів, не під погрозами, що от якщо ви не зробите це, ми з вами не підпишемо. Ні. Він зробить це з висоти свого милосердя, свого християнського переконання і своєї сутності. Я вже казала в цій студії, що я вірю в це.
Пані Герман, уточнення, ви вірите чи ви знаєте?
І якщо моя віра Перед вами виявиться лише ілюзіями моїми, я готова прийти і сказати, я назавжди відходжу з політики, бо я помилилася в цій людині. Але я знаю цю людину більш як вісім років. І ніхто тоді в дві тисячі четвертому році не вірив, що саме Янукович приведе Україну на європейський шлях розвитку. Я думаю, що моя віра в нього має підстави, і ці підстави сьогодні підтверджуються його кроками і тим, що всі українці, всі люди доброї волі, і опозиція так само, в чому я їй дуже, дуже вдячна, підтримують цей напрям і ці зусилля президента на те, щоб вирвати Україну з вічної провінції.